Олександре, вітаємо з історичною перемогою клуб «Athletic futsal» і вас, як тренера, і гравців. Що було запорукою цієї перемоги? Які складові?
<laughs> Ну, дякую за привітання. Ну, по-перше, це важка праця. Я ж кажу, я дякую за таку вообще, вообще можливість нашому керівництву, Саміру, Саші, що люди так футбол люблять, що трат... витрачають величезні кошти на це, ну, дають таку радість людям, вболівальникам, собі, цей адреналін. Дуже вдячний хлопцям за важку працю на тренуваннях, за самовіддачу їм. Такі ігри, вони як типу дербі, да, шість очок, там багато розмов там було. Там. Ну, сьогодні ми переможці, завтра будемо надіятися, що ми будемо теж переможці. Ну, а так вообще, да, давно футзалу не було у місті. Для людей радість, яка адреналін. Люди прийшли в вихідний день, цей важкий час, хоч якась отдушина була, да. І перші три очки за багато років в екстралізі. Хлопці, я не буду сподіватися, що хлопці прочувствували цей момент. І це дуже важливо і для міста, і для нашого молодого клубу. Ну, а так, хлопців з перемогою, місто з перемогою. Я думаю, футзал виграв. В общем.
Будь ласка, по грі тепер. Завдяки чому «Athletic futsal» переміг сьогодні, можете як тренер сказати? На ваш погляд.
Ну, на мій погляд, самоотдача, реалізація моментів, коли було, ну, хоча в нас ще моменти теж були. Ну, в цілому десь рівна гра епізодами, в цілому десь ми виглядали краще. Ну, суперники, знаєте, давно, давно, вже рік ми там соревнуємося друг з другом. За счет самоотдачі, за счет хлопці налаштувалися на цей матч. Перша гра вдома, нам потрібні були залікові бали. Тож дуже хочеться, щоб почувствували, прочувствували впевненість в своїх, і те, що ми на тренуваннях робимо, що воно працює. Дуже хлопцям от хотілося, щоб вони цю віру в собі прочувствували. Да.
Можливо, перші два швидкі голи все ж таки зробили більш певними ваших футболістів, як ви думаєте?
Ну, і голи теж, да. Це, знаєте, палка о двох кінцях. Можна забити два і опустити руки, і грати по рахунку.
Ну, в плані по рахунку, що вже ми забили там все. У нас так і вийшло, це дитячі помилки. Я ж говорю, ми будемо розбирати моменти, нам ще є куди рости. Два голи, коли забиваєш, завжди гарно.
Але ж Суха Балка сьогодні суперник теж сильно, дуже сильно викладувався на повну.
Да, команда суперника теж хотіла заробити три очки. Ну, і ми тут, хто на даний момент краще підготувався, зміг спокійно свої моменти реалізувати, той і перемагає.
Добре, Олександр, ми вам дякуємо, дякуємо і вітаємо з історичною перемогою. І намагайтеся.
Дякую вам, дякую, да. Будемо сподіватися, що в місті футзал почне розвиватися якось, і вболівальники будуть приходити, завжди гарно грати, коли люди підтримують і в цей важкий час.
Добре.
Дякую вам.